Щуповий вологомір P M S сімсот десять призначений для вимірювання вологості землі, піску в діапазоні від нуля до п'ятдесяти відсотків. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупа вологоміра в ґрунт на глибину не менше двох сантиметрів. Вологомір живиться від чотирьох батарейок типу А А А, має три передвстановлені калібрування для різної щільності землі, довжина його щупа становить двадцять дев'ять сантиметрів, довжина кабелю один метр. Щоб підключити датчик вологоміра, слід взяти штекер ось так і встромити в гніздо. Щоб відключити, слід взяти штекер ось так і витягти з гнізда. Увімкнення вологоміра. Підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового значення вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для відображення і фіксації на дисплеї результату вимірювання. Закоротимо датчик і натиснемо кнопку Hold. Результат зафіксовано на дисплеї. Щоб вийти з режиму фіксації, слід натиснути кнопку Hold. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого рівня вологості під час вимірювання. За замовченням, при досягненні тринадцяти відсотків вологості він стає жовтим, а при досягненні вісімнадцяти відсотків і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. C D – це передвстановлені калібрування для різної щільності ґрунту. Кнопками зліва-справа можна вибирати потрібне калібрування. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати довше, перейдемо до наступного налаштування A D J. Це коригувальний коефіцієнт, який можна змінювати у випадку, якщо вологомір систематично завищує або занижує результати вимірювання. За замовченням стоїть A D три, тобто нульове означення, стрілками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його. Плюс один, плюс два, плюс три відсотки до результату вимірювання і аналогічно зменшити. Мінус один, мінус два, мінус три відсотки до результату вимірювання. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan.
Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати ще довше, вологомір переходить до наступного налаштування А Л два. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатору стає червоним. Аналогічно стрілками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати ще довше, перейдемо ще до одного налаштування А Л один. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатору стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо Fan. Наше налаштування збережено.